Новини на часі для вас в марафоні працюють факти і вікна. Вітаю. На Харківщині за добу через російські обстріли загинула людина, п'ятеро поранених, повідомляють в облвійськадміністрації. Вночі російська армія обстріляла Харків ракетами. З нами на прямому зв'язку з Харкова наша кореспондентка Тетяна Доцяк. Таню, вітаю. То які наслідки обстрілів і як зараз? Тихо?
Вітаю вас, Тетяно. Зараз у Харкові тихо, а вночі російська армія традиційно обстріляла Харків ракетами. О другій ночі ми почули чотири вибухи. Обстріляли індустріальний район, влучили в дах будинку, електроопору та трамвайні рейки, повідомляє міський голова. Поблизу Кільцевої обстріляли готельно-ресторанний комплекс, а у Холодногірському районі зруйнували медичну лабораторію, офіси та магазини. На місці розбирають завали, постраждалих і загиблих, на щастя, немає.
Люди не пострадали. Как сами видите, обстрел. Большая воронка глубиной пять метров, десять на десять. Пострадала котельная очень сильно. Ну и все здание.
А, во что стреляли?
Наверное, мусорные баки. Один даже перелетел через забор.
Мы вообще-то представители серьезной фирмы в трех городах а, и швейники. Мы дружим и с дорогами, и с э, разными серьезными предприятиями, поставляем рабочую одежду. Вылетели верхний ряд стекол. Ну, ну, правда, все двери сломаны.
За добу в області через обстріл Російської Федерації одну людину вбито. Напередодні вранці чоловік йшов у супермаркет по продукти на Павловому полі у Харкові. Саме у цей час окупанти вдарили касетними снарядами з урагану. Ще одну людину поранено, а четверо госпіталізованих з Чугуївського району та Дергачівської громади. Стан двох тяжкий. Окупанти обстріляли з артилерії майже двадцять п'ять населених пунктів в області. Завдали авіаударів біля Гусарівки та Верхнього Салтова, повідомляють у Генштабі. А Служба безпеки України викрила зрадника серед своїх співробітників. Завербований російською Еф Ес Бе, він працював у координаційному штабі Ес Бе У Харківської області. Чоловік здавав ворогу розвіддані та плани Збройних сил України, що давало змогу російським військам передислокуватися та вберегтися від ударів української артилерії. До того ж, інформація крота допомагала ворогу влучно бити ракетами та завдавати масованих ударів по стратегічних об'єктах міста. Агенту оголосили про підозру в державній зраді, взяли під арешт, йому загрожує довічне ув'язнення.
Зрадником є колишній посадовець Харківської міської ради. Він був завербований кадровим співробітником Еф Ес Бе, який сам вийшов на нього. В обмін за співпрацю ворог надав Кроту гарантії безпеки для нього і його родини, якби Р Ф вдалося захопити регіон.
А напередодні з тимчасово окупованих територій вдалося евакуювати вісімсот дев'ять людей. Понад чверть з них діти, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Зараз люди перебувають у безпечних місцях. Студія.
Дякую, з нами був Харків на зв'язку. Російські окупанти знову влаштували на Дніпропетровщині ніч інтенсивних обстрілів. Під вогонь потрапили Нікопольський і Синельниківський райони. Вночі ворог вдарив по самому Нікополю з градів. У місто прилетіло сто двадцять реактивних снарядів. Уламками пошкоджено два житлових будинки. На трьох підприємствах розбиті цехи і майстерні, адмінприміщення та авто. Згорів трансформатор, рятувальники вогонь загасили. Постраждав працівник одного з підприємств. У місті багато вирв та уламків від градів. А в Синельниківському районі під вогонь потрапила Великомихайлівська громада.
Пошкоджений двоповерховий будинок на дванадцять квартир. У ньому розбиті дах та вибиті вікна. З людей ніхто не постраждав. Наразі рятувальники продовжують обстежувати територію.
Наша армія завдала трьох ударів по російських окупантах на Херсонщині. Про це повідомляє оперативне командування «Південь». Вороже озброєння спалили в Херсонському районі та на опорному пункті Бериславському, повідомляють армійці. За добу на південному напрямку українські захисники ліквідували двадцять чотири військових із російського особового складу, танк Т шістдесят два, п'ять одиниць іншої броньованої та автомобільної техніки. Біля Чарівного в Бериславському районі Херсонської області знищено склад боєприпасів. Сьогодні ж у соцмережах викладають відео, як досі детонують боєприпаси росіян. А наші танкісти поділилися відео чергового вдалого полювання. Бійці двадцять восьмої окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу на одній з ділянок фронту виявили приховані позиції росіян. Залишалося тільки навести гармати та добряче всипати по живій силі окупантів. Результат залпів українських танків – мінус ворожа Б М П три, підірваний боєкомплект і чимало знищених загарбників. Ще мінус три сотні окупантів за останню добу. Найбільше втрат ворог зазнав на Бахмутському та Донецькому напрямках. Про це повідомив Генштаб Збройних сил. Загальні ж втрати загарбників, починаючи з двадцять четвертого лютого, понад сорок дві з половиною тисячі особового складу. Знищено тисячу вісімсот сімнадцять танків, понад чотири тисячі броньованих машин, майже тисячу артилерійських систем, двісті шістдесят одна реактивна система залпового вогню, сто тридцять три засоби П П О, двісті двадцять три літаки і сто дев'яносто три гелікоптери. Також росіяни втратили сімсот п'ятдесят сім безпілотників і майже три тисячі одиниць автотехніки. Також наші захисники потопили п'ятнадцять кораблів.
Відсьогодні в Євросоюзі почав діяти план щодо заощадження газу. Європейські країни прагнуть убезпечити себе від зупинки поставок з Росії. Тож до кінця березня двадцять третього року мають зменшити споживання блакитного палива не менш як на п'ятнадцять відсотків. І робитимуть це поки добровільно. За підрахунками Єврокомісії, Є С має загалом заощадити сорок п'ять мільярдів кубометрів газу. Якщо досягти достатньої економії не вдасться, Євросоюз оголосить надзвичайну ситуацію. І в такому разі країни будуть змушені примусово знижувати споживання палива. План узгодили ще наприкінці липня, після того, як Росія скоротила подачу газу через Північний потік один. У Кремлі заявили, що і надалі зменшуватимуть постачання. Не всі столичні будинки ще готові до опалювального сезону. Про це розповів заступник голови К М Д А Петро Пантелеєв під час щотижневої перевірки житлового сектору. Цього разу він оглянув багатоповерхівку в центрі Києва і виявилося, що одна електрощитова тут напівзруйнована, в іншій навіть світла немає. А взимку, коли люди почнуть вмикати обігрівачі, системи електропостачання мають витримати підвищене навантаження. Як зазначив Пантелеєв, саме неналежне обслуговування мереж є однією з найбільших проблем, які виявляють під час таких моніторингів. Хоча це не потребує великих затрат, лише відповідальності працівників керуючої компанії. Загалом, каже Пантелеєв, взимку кияни будуть зі світлом і з гарячою водою, а котельню в Пущі-Водиці, яку розтрощили під час боїв, до початку опалювального сезону відновлять. А ось на капітальну заміну тепломереж цього року грошей нема, тому комунальники локально усувають аварійні ситуації, таких нарахували вже понад дві тисячі.
Впевнено дивимося на початок опалювального сезону. От, тим більше, що зафіксовані ціни на газ від уряду. Я думаю, що ми пройдемо нормально його, але в той же час ми повинні бути готовими до будь-яких ситуацій, які можуть бути зимою.
Він урятував від неминучої смерті чотириста своїх овець. Близько сотні загинуло під ворожим обстрілом. Володимир Альохін із Павлівки на Донеччині змушений був тікати з рідного села, коли туди зайшли російські війська. Тому чоловік рятував своїх тварин і своє життя. Вони разом здолали півсотні кілометрів пішки. А тоді Володимир узявся шукати місце, куди б можна було переїхати з такою отарою. І прихисток знайшов за понад тисячу кілометрів.
Вот двигаемся от войны, уходим. Вот она впереди вороночка от взрыва.
Так Володимир з понад півтисячою своїх овець вибирався з рідної Павлівки на Донеччині, адже залишити їх у небезпеці попри ризик для власного життя не зміг. Утікали у перервах між мінометними обстрілами.
Не было бы воды, они все увеличить, подлить.
На жаль, багато тварин загинуло.
У меня сто голов за один выстрел лягло. Были на оккупированной территории, там враг, стреляли. Так получилось. Причем на пастбище я старался, уходил, уходил, но таки попал.
Будинок і господарство чоловіка російські окупанти розбомбили, щоб дістатися туди, де не стріляли. Чоловік разом із отарою пішки пройшов понад п'ятдесят кілометрів. Знайшовши тимчасовий прихисток для овець, Володимир узявся шукати постійне безпечне місце, щоб розмістити стільки тварин і спеціальний транспорт, щоб їх перевезти. Це було дуже складно, каже чоловік.
Дуже долго искал скотовоз. Нашел в Житомире скотовоз. Две ходки сделали скотовоза. В общем, кроме долгов у меня сегодня пока ничего нету.
Так дісталися Волині, здолавши більше тисячі кілометрів. Чоловіка прихистив товариш, який теж не один рік розводить овець. Тому місце для тварин-переселенців тут знайшли, поруч є і пасовище.
Вже якось поділимося і, і одним, і другим. Допомагає разом, заготовляємо корма, сіно заготовляємо, обробляємо вівці, щоб нам зайти, щоб зимою було нормально.
Володимир розводить гісарську м'ясну породу овець, поширену в Таджикистані. Каже, тваринам складно звикнути до вологого поліського клімату. Деякі навіть похворіли, втім потрохи призвичаються на новому місці.
Быть нахлебником, и вот меня обидели, меня взорвали, по мне стреляли, я там боюсь, вот спасайте меня все, кружите, так быть не может. Вот.
Тому вирішив, частину ягнят подарує товаришеві як подяку за прихисток. На Волині чоловікові добре, та понад усе він чекає перемоги, щоби повернутися на рідну Донеччину, далі займатися улюбленою справою та відбудовувати свій дім. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Національний тур «Кіно заради перемоги» рушив областями країни. Стартував на Вінниччині стрічкою «Вітер зі сходу». Це документальний фільм про війну. Його почали знімати ще з чотирнадцятого року. У фільмі є ключові кадри з поїздок на передову Ади Роговцевої, акторки і героїні українки, яка дев'ять років займається волонтерством і їздить на фронт.
Розтрощені будинки, уламки техніки на дорозі. Сотні бійців Національної гвардії бачать на екрані те, що уже у дві тисячі чотирнадцятому році переживали в реальному житті, коли боронили Україну від окупантів. Відтоді всі в родині Ади Роговцевої стали волонтерами і почали знімати про визвольну війну. «Вітер зі сходу» – це перший документальний фільм, з якого стартував всеукраїнський тур «Кіно заради перемоги». Саме його показують бійцям.
Не можна бути осторонь.
І скільки б не розповідали, скільки б не показували по телебаченню, як воно відбувається, поки ти сам не побудеш, не поговориш з людьми, як на Україні кажуть, не помацаєш, то ти не знаєш. Я знаю.
До дев'яностохвилинної стрічки не увійшла і половина матеріалу. Фільм, який знімали впродовж шести років про схід України. На початку головний задум був пробудити місцевих. Тепер з початком повномасштабної війни це як історія, з якої починалось вторгнення росіян.
Вся війна, яку ви бачите, вона вся вже інша. Попасна інша, Піски інше, Золоте інше.
Нічого нема.
Там дуже багато Бахмуту, нема, все інше.
Нема. А вже тоді, вже тоді ми були.
Тому це вже стало документальною картиною.
У фільмі грають і українські актори. Тут і вірші наших сучасних поетів, твори Олександра Довженка, які звучать нині, наче пророцтво. Національний тур «Кіно заради перемоги» – це не просто назва, це дійсно підтримка тих, хто зараз воює за нашу незалежність. І фільми, які показують, це ексклюзив, який ще не виходив на великих екранах.
Фокус туру «Кіно заради перемоги» – це ж саме військові частини і е, містечка, селища з великим осередком внутрішньо переміщених осіб. І в першу чергу тур спрямований на моральну підтримку саме цих людей.
Вінниччина – це перша область, з якої стартував тур. І це дійсно підтримка, кажуть бійці Національної гвардії.
За тебе не забувають, приїжджають, провідують, пам'ятають всі, вся країна, вся повністю наша держава. Але в душі завжди перемога, оскільки я досить давно, ще в десятому році, дала присягу на вірність українському народові та суверенітету.
Національний тур триватиме до вересня і відбудеться щонайменше у п'ятнадцяти областях країни. Там покажуть сотні різних фільмів українською мовою. І їх першими побачать військові та люди, які мусили тікати від війни. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв. Факти. Єдині новини.